Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему займенників, і на черзі в нас reflexive або emphatic pronouns, зворотні займенники. Що це за зворотні займенники, чим вони такі цікаві? Якщо ми подивимося на першу схему, де якось я старалася вопхати в неї всі займенники, які є в природі, то ось наша третя синенька ця група reflexive pronouns, які, в принципі, всі перекладаються однаково. Сам, сам, сама, самі. І ось вони myself, yourself, himself, itself, ourselves і так далі, і тому подібне. І самі себе, або самі, або сам, або ще якось так. Ну, це воно і є. Нагадаємо собі, що myself – це сам, бо він походить від I, це я, yourself від you, himself від he, тут все дуже логічно, herself she, вона, itself it, це він, вона, воно, коли не, не люди, скажімо так. А далі в нас ourselves, множина. Зауважимо, що тут трошки інакше воно вже утворюється. Це від we, yourselves. Тут добре видно різницю між другою особою, одниною і множиною. Рідкісний випадок, бо you, що ти, що ви, це одне і те саме в англійській. І themselves, самі, коли вони. А також ще окремий варіант, це oneself, коли в нас неозначена особа, тобто не зовсім зрозуміло, хто саме. Отже, якщо подивитися, як вони утворюються, то тут система наче і є, і нема. Бо з одного боку все ніби просто, ми беремо, додаємо self всюди, а з другого боку self в однині, а selves в множині. Один суфікс як половина слова. Ну і тут oneself окремо стоїть. З другого боку, від чого вони утворюються? Нібито від присвійної форми, нібито від possessive, скоріш за все, possessive adjectives. Е, ну, це е, правдиво щодо my, щодо your. А от him і her вже утворюються від object pronouns, коли вони у непрямих відмінках стоять, і взагалі від називного відмінку. Our, your, ну, бистріш за все, теж від присвійної форми, а them утворюється знову від об'єктного відмінку. Тобто якась така анархія, досить все так хаотично і не дуже зрозуміло. Але тут е, можна, звичайно, шукати якісь там е, історичні корені, чому воно так є, але простіш за все просто їх завчити і не морочити собі голову, просто знати, що ось воно так утворюється і що до чого відноситься. Якщо ми візьмемо приклади, то буде таке. I do it myself.
Я роблю це сама. Ну або сам. Далі. You do it yourself. Ти робиш це сам. Ну і така логіка. Далі все те саме буде. Тобто оці myself, yourself майже однаково перекладаються. Ну і далі можна продовжити. He does it himself. She does it herself. It does it itself. Він, вона, воно робить це сам, робить це сама або робить це само. Можна ще самотужки сказати. Тут уже можна зауважити закономірність, що англійські займенники виглядають досить різними, а в нас воно все досить одноманітно. Сам, сама, само, самі і все. Нічого такого особливого немає. Абсолютно те саме відбувається і з множиною. We do it ourselves. Ми це робимо самі. You do it yourselves. Ви це робите самі. Далі they do it themselves. Ну, вже допишемо все до кінця. І далі one does it oneself. Той робить це сам. Хто при цьому той, нам не видно. І ось знову в нас всі наші займенники перед нами. Є е, шикарний замінник оцих всіх сам, самі, сама, само і так далі, і так далі. Це самотужки. Тут можна було би і закінчити. Але якщо ми повернемося до нашого заголовку, виникає питання, чому ці займенники називаються по-різному? Reflexive, emphatic. Ну, reflexive – це зворотні, зрозуміло. А emphatic – це що, що таке? І виникає два питання. Перше, яка між ними різниця? І друге, а що це в нас тут таке? Це, власне, зворотні займенники reflexive, чи може це емфатичні, яких ще називають, або вказівні, було би правильно казати. Е, вказівні займенники. Що це таке? І насправді, оте все, що тут намальовано, це emphatic pronouns. Тобто вони просто уточнюють нам, вказують, хто робить дію, не більше того. Але є інший варіант, коли в нас будуть reflexive. І тоді в нас речення буде виглядати трошки інакше. Ну, от, приміром, таке. I saw myself in the mirror. Я побачила себе у дзеркалі. І, відповідно, всі решта десь в такому ж дусі будуть. You saw yourself in the mirror. He saw himself in the mirror. Він побачив самого себе в зеркалі. Зауважимо, що перекладається вже інакше. Тут буде «я побачила себе». Не сама, а себе. Ось воно. Оце myself. Ти побачив себе, він побачив себе. В нас інший переклад і інше значення. Я не дарма взяла приклад з дзеркалом, тому що він дуже показовий. Це, власне, є reflexive, reflection, відбиття. Тобто в мене дія якби е, бігає по колу, вона замикається на, на мені. Ну і далі можна весь список цей переписати і тут для повноти. І от тепер у нас є повний список прикладів, щоб все було в повній мірі. Якщо ми подивимося уважно на ці дві групи, з одного боку reflexive pronouns, З другого боку emphatic, ми можемо зауважити одну цікаву річ. Якщо emphatic, людина робить дію сама. При цьому неважливо, яка в неї дія і над чим ця дія відбувається. It. Що таке it? Do it, do it, do it, does it. Що таке it? Ми не знаємо, що таке it, це може бути що завгодно. А reflexive pronouns – я роблю дію над собою. Ти робиш дію над собою і так далі. Тобто в нас виходить така цікава штука, що дія ніби замикається на одній особі, на підметі. І от із цього можна вивести мораль, що reflexive pronouns, зворотні займенники, це коли підмет робить дію над собою сам. Головний герой речення, підмет, якщо завгодно. Це не обов'язково має бути займенник, це не обов'язково має бути я, це може бути хлопчик, це може бути дівчинка, це можуть бути мої друзі, це може бути хто завгодно. Підмет може бути любий, головний герой речення може бути любий. Робить дію над собою. Ну, ясно, що він сам робить дію над собою, це зрозуміло, але головне, що над собою. Тобто в нас один суб'єкт і один об'єкт. Тобто в нас subject дорівнює об'єкту. А от emphatic pronouns у вказівних або емфатичних, чесно кажучи, я досі не знаю, як правильно, головний герой речення робить дію сам, але над чим завгодно. І це, що завгодно, є дійсно чим завгодно, тільки не самим героєм речення. От така між ними різниця. Тут можна орієнтуватись на саму назву emphatic. Вказівні займенники, тобто вони просто вказують, хто робить дію, не більше того. А reflexive pronouns показують ніби відображення головного героя у його об'єкті. Ну, можна і так про це говорити. Ну, от можна ще таку схемку намалювати. Subject, підмет, далі там в нас дія якась, а далі в нас об'єкт. І при цьому subject і object – це одна і та сама персона. Ну, от можна так на це дивитися. А от в emphatic pronouns такий фокус не проходить. Тут у нас суб'єкт, далі в нас буде дія, далі буде object, якого ще може і не бути. Дія може бути без об'єкта запросто. А от далі буде emphatic pronoun стояти. І це буде просто уточнення, хто робить дію. Фактично, emphatic pronoun дуже сильно, дуже сильно прикидується прислівником. Можна ж сказати, я роблю це сама, і спитати, а як я це роблю? Яким чином? Сама. Ну і до певної міри це буде як обставина виглядати. Emphatic pronoun розмовляє не так з subject, як з дією. Ще один такий цікавий момент, що якщо з emphatic pronouns, в принципі, можуть бути любі дієслова, ну я можу сама робити все, що завгодно, то з reflexive pronouns можуть бути лише ті дієслова, які вживаються з об'єктами, з додатками, тобто це так звані transitive verbs або перехідні дієслова. Тобто їм обов'язково потрібен предмет дії, бо інакше в нас не запрацює ця схема, в нас не буде куди reflexive pronoun поставити. Окремо можна записати, що дієслово має бути перехідним, тобто мати додаток. А тут дієслово може бути будь-яким.
Ось такі е, займенники. З одного боку, е, тема досить виглядає страшно, м, тому що і перехідні дієслова, додатки, е, підмети, присудки, е, що куди ставиться, що куди не ставиться. Е, ну, досить багато всього. Але тут, незважаючи на весь цей грізний вид, е, тим не менше, от достатньо отак от подивитися на схему, і ми зразу бачимо певні закономірності. По-перше, порядок слів в реченні. Emphatic буде завжди пі- в кінці речення. Чому? Тому що це обставина. Обставини ставляться подалі від е, е, початку речення. А reflexive буде зразу після дії, тому що він додаток, він мусить бути біля дії, бо інакше ми взагалі не будемо знати, що воно таке. Я обов'язково зроблю вправи на це все, щоб було видно, як воно працює в реальному житті, в реальних ситуаціях. Скрін цього всього буде за посиланням. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.